Доброго дня! Мене звати Щербина Валерія Валеріївна, я психолог закладу. І сьогодні я хочу з вами поспілкуватись на дуже цікаву і важливу тему про емоції. Я піднімлю такі питання: що таке емоції, для чого вони потрібні, що відбувається з нами в організмі, коли ми відчуваємо, коли переживаємо емоції. А також я надам декілька вправ для того, щоб зрозуміти власні емоції, і які, якщо ви їх будете використовувати, то вам буде легше в спілкуванні і в житті. І так, що ж таке емоції? Емоції – це переживання людини свого ставлення до чогось або до когось. Також емоції можна розглядати як реакція на щось. Так? Є якась ситуація, вона викликає в нас якісь емоції, якісь переживання. І якось на рівні тіла ми реагуємо. Так? Якщо це якась ситуація, яка нам дає такі емоції, як радість, щастя, то ми, звісно, і фізично реагуємо на це. Так? Ми усміхаємося, наші плечі відкриті, розслаблені, ми такі вільні в мові, ми легкі. Якщо це ситуації, які нас пригнічують або викликають в нас такі емоції, як страх, тривогу, сум, то фізично ми реагуємо на це. Так? Наприклад, коли страх, що ми? Плечі, зазвичай плечі вони одразу показують, як ми себе почуваємо. Наприклад, як я казала, страх, плечі ми сутулимося одразу, тіло наше стає напруженим. Для чого вони нам потрібні, ці емоції? От задайте собі запитання, чи бувають хороші чи погані емоції? І чесно дайте відповідь. В когось одразу буде на думки: так, є погані емоції, а хтось скаже: ні, всі емоції потрібні. І та чи інша людина, виходячи з свого власного досвіду, буде правою. Але все в світі для чогось потрібно, так само, як емоції. Уявіть, що емоції – це як такий, знаєте, маячок про те, що з нами відбувається. Це як будинок, в якого є своя територія, свої границі. Наприклад, якщо ви не знаєте, що ви відчуваєте, ви одразу звертаєтесь до свого тіла. Немає поганих і хороших емоцій, але бувають наслідки після їх вираження. Всі знають, що і багато людей бояться своєї злості, наприклад. І якщо ми злимося, То як ми злимося? Є люди, які дуже емоційно і бурхливо переживають свою злість, і вони виплескують свою злість, наприклад, на своїх близьких нецензурними словами, приниженням, якимось претензіям, або руйнують щось поруч. А деякі люди злість тримають в собі. Взагалі емоції, вони дуже швидко проходять, від пару секунд до пару хвилин. Але через те, що ми ну, відносимось до них трішки як до чогось страшного, вони можуть затримуватися в нас. Наприклад, якщо емоція злості, і в мене я цю злость не признаю, я цю злость якось ігнорую, не хочу взагалі бачити і признавати собі, що я злюся, то воно в мене може затриматись надовго. Що відбувається в нашому тілі, коли ми відчуваємо щось? Як я казала вже, є ситуація, наше тіло реагує на цю ситуацію, да, емоціями, і в тілі відбуваються зміни. Перші зміни – це в кров випускається якийсь вид гормону. Якщо це радість, то дофамін, да? Якщо це агресія, злість, то це адреналін. І тіло реагує, одразу реагує, миттєво реагує. Наприклад, зіниці наші, вони розширені, тремтіння рук, якщо я хвилююся, так? Тремтіння голосу також. Якось моя поза змінюється, там, наприклад, якщо мені щось не подобається і хочеться закритися, я руки ставлю так, або якось стопи перехрещую, або не перехрещую, просто змінюю їх напрямок. Не можна, якщо зчитувати людей по зовнішньому, не можна зчитувати так, тому що це потрібно сума бути. І дивіться, що відбувається. Коли в наш організм в кров випускається якийсь вид гормону, по ідеї, ми повинні це якось швидко пройти. Але якщо моє відношення до якоїсь емоції, або я не можу впоратися з якоюсь своєю емоцією, то воно ніби як застряє. Розумієте? І мозок тоді сприймає це як небезпечне щось. Ось ніби в нас немає біля нас якоїсь небезпеки, але мозок відчуває це ніби як небезпека, тому що в крові є якийсь вид гормону. Та й взагалі ми залежні від гормонів і від того, що відбувається в нашому організмі. І якщо багатьох людей, які ходять ось до психолога, до психотерапевта, перевірити на гормональний фон і його підкоригувати, то, можливо, і не потрібно буде ходити до спеціаліста. Розумієте?
Ну, ми зараз всі знаходимося в стані стресу, дуже довгого стресу. І нормально, що наш організм реагує це, ну, саме так, вибросом гормонів в кров. І ми можемо деякі моменти, деякі ситуації вже можемо рік пережили їх, але організм сприймає, ніби ми досі ще там. Тобто емоції, вони застрягли, і в якийсь момент вони перетворюються вже на почуття і як дають коріння в нашому організмі. І в тих людей, в яких є поняття, що емоції є погані, і якщо запитати, які саме погані емоції, так? Ну, зазвичай скажуть там заздрість, почуття провини, злість, також можна сказати сором, так? І так, це, звісно, неприємні емоції, неприємні почуття, з ними важко впоратися, тому що вважаються якимось постидним, якимось тим, що хочеться заховати, не приймати. Через це дуже багато неприємного. Уявіть, що наші емоції – це річка, швидка така, не міцна, могуча річка. І ми хочемо, щоб, ну, її як забруднити, щоб перестала вона текти. І ми закидаємо цю річку кожного разу, коли відчуваємо якісь непристойні для нас емоції, почуття, неприйняті соціумом, іншими людьми, нами неприйняті емоції. Ми кожен раз цю річку викидуємо, наприклад, якесь сміття, груз такий, знаєте, болото, можливо, землі якоїсь. І в якийсь момент ця річка перестане текти, так, але проб'ється в якомусь іншому напрямку. Тобто, якщо я не признаю свою злість, не признаю якісь свої емоції, то рано чи пізно моя річка проб'ється, мої емоції проб'ються, але в якомусь іншому напрямку і в тому місці, якому я зовсім не очікувала і не була до цього готовою. І ще що можна сказати про емоцію. Емоції, вони дають нам смак до життя. Коли ми можемо переживати всі емоції, всю палітру емоцій, то життя воно більш насичене, більш живе. Так, я говорила, що є малоприємні емоції, які важко переживати, якщо не маєш практики, да, якщо довгий час їх не помічав. Але з часом це буде все швидше і швидше, легше і легше. Це по типу як спеції, знаєте, що готуєш їжу, там суп, борщ, я не знаю, там якусь кашу, картошку, і ви додаєте якісь спеції, якісь трави, там, приправи, і це все є емоції. Розумієте, якщо ви їх додаєте в їжу там декілька приправ, ну, і ви кажете, мені добре, прекрасно, але якщо додати ще більше, уявіть, який це діапазон сприйняття свого життя.
Тобто, коли ми відчуваємо, ми живі. А коли перестаємо відчувати, то ми впадаємо в такий стан, як апатія. І тоді стає все безвкусно. Не відчуваєте смаку нічого. Пропадають якісь бажання, їх мало. І взагалі тоді немає сил. Це означає, що колись ви прийняли бажання не відчувати, прийняли рішення не відчувати. Що можна робити? Ну, по-перше, потрібно більш культурно, екологічно відноситись до своїх емоцій і переживань. Кожна емоція, кожне переживання, воно потрібне, воно не просто так. Наприклад, якщо я відчуваю сум, тоді я можу задати собі питання, а що я втратила? За чим я сумую? Якщо я відчуваю радість, що для мене важливого я отримала, що я важливо пережила? Яка цінність за цим ховається? Якщо я відчуваю провину, прекрасно, що в який момент я не почула власну совість? Так? Що я таке зробила, що порушили мої цінності? Розумієте? Якщо я відчуваю злість, то в який момент мої кордони порушили? Тоді, <laughs> якщо мої кордони порушили, значить вони в мене є, так? А які вони? Де їхні межі? Тобто хтось їх порушив, значить, знову ж таки, там є якась цінність, ваша цінність. Вона може не сходитися з іншими, але це ваша, і тим вона дорожча. Зараз я вам хочу пропонувати одну вправу, яка, якщо її використовувати, у вас будуть кращі відносини з іншими. Та й, власне, ви краще будете розуміти себе. Ця вправа називається «Я-висловлювання». Зазвичай ми виговорюємо своїм близьким у вигляді претензій. Там, ти погано зі мною відносишся, ти там то, ти там все. І через претензії ми стаємо такі більш далеко один від одного. І між нами стають претензії. А якщо вам людина це важлива, якщо відносини з цією людиною важливі, то хотілося б ближчими бути, правда? І потрібно використовувати цю фразу, не фразу, а цю техніку я висловлювання. Перше, потрібно описати ситуацію. Коли це відбувається, коли ти говориш, наприклад, що я не впораюсь. Далі, друге, потрібно проговорити, які відчуття, які емоції і почуття в мене виникають. Я відчуваю образу.
Мені образливо те, що ти мене не підтримуєш. Третє, можна проговорити, як би хотілося, щоб з вами поступила та чи інша людина. Можна сказати так: мені би хотілося, щоб ти мене просто вислухав і сказав, що я все зможу. Тоді б я відчувала твою підтримку, тоді б я відчувала силу з цим впоратися. Розумієте? Перше, тобто я описую ситуацію, коли це відбувається. Друге, я відчуваю, тобто я проговорю про свої емоції і переживання. Третє, я проговорю, як би мені хотілося, щоб зі мною поступили. І четверте, це як кінцевий результат, як би я себе тоді почувала. Ось ці чотири кроки, якщо їх використовувати, відносини з близькими стануть кращими. Але бувають такі люди, які ігнорують це. Спробуйте іншими словами, але по цих чотирьох кроків. Тобто, зазвичай ми виговорюємо дуже багато, і в якийсь момент людина просто перестає чути, а чує лише, що він або вона погана. І все робить щось не те. І тоді людина починає злитися. Інша вправа, яку я хотіла би вам запропонувати, її можна використовувати письмово. Та й все взагалі було б чудово свої думки виписувати на бумагу. Звертали чи ви увагу, коли ходиш і здається, що такий вирій думок, і важко з цим. Вирій думок, вирій почуттів, якісь проблеми, якісь завдання. Але якщо ви це все випишете на бумагу, що вас хвилює, можна подивитися з іншої сторони і сказати: а не так це всього цього багато. Я можу впоратися з цим і з тим. А те, що мене раніше хвилювало, взагалі не хвилює. Розумієте? Дуже важливо виписувати або проговорювати своїм близьким. Але так як в нас багатьох є відчуття, ніби в нас немає близьких, або є така думка, що а навіщо комусь мої проблеми? Дійсно, навіщо комусь ваші проблеми? Може, ваші проблеми не потрібні, але потрібні саме ви. І так, перше. На листочку або просто проговорюючи з близькими, ви описуєте ситуацію, що там, не знаю, їдучи в маршрутці, на вас накричали. Які ваші думки були? Друге, ви пишете, які ваші думки в той момент були. Ви кажете: Боже, як мені вже набридло їхати в цих маршрутках, тут всі скандалять, і тут мені потрібно кучу завдань зробити. Ну, випишете всі думки, які у вас були в той момент, і взагалі, що ви думаєте про цю ситуацію. Третє, ви пишете, які ваші дії були в цій ситуації. Наприклад, ви можете написати, що Або проговорити, що я накричала в той момент на ту людину, або я просто промовчала і пішла там, не знаю, в інший кінець маршрутки, або одягнула наушники і слухала музику, зробила музику погромче. Прекрасно, далі. А які у вас емоції викликали в цій ситуації? Це може бути злість, це може бути байдужість, це може бути образа. Ну, зазвичай злість. І можна піти далі. А що ви зробили з цією злостю? Можливо, відчути, де воно в тілі, як проявляється зараз, чи взагалі вона зараз є, можливо, ви відчуваєте і досі цю злість, носите з собою. Ви знаєте, всі емоції, які ми не прожили, які ми не проговорили, вони ніби живуть в нас. І одна з психологинь колись сказала, що ці емоції стають в нас ніби як клітка. Тобто ми як клітка для своїх емоцій. Їх бажано випускати. Я ж говорила, що вони зазвичай до 2 хвилин. Але через те, що, по-перше, в нас, можливо, немає ресурсів це все пережити, проговорити комусь, або ми якось соромимось цих емоцій, почуттів, не признаємо, і вони стають, як укоріняються в нас, розумієте? Тому нічого страшного не буде, якщо ви проговорите. А якщо вам здається, що буде щось страшне, то що саме? І так, я вже з вами проговорила, що таке емоції, для чого вони потрібні, що відбувається в організмі, коли ми відчуваємо, переживаємо емоції. Я надала дві вправи для того, щоб було нам краще жити з нашими емоціями. І це дасть, до речі, можливість дати підтримку іншим. Тому що якщо я з повагою відношусь до своїх емоцій, до своїх переживань, то я зможу поважливо відноситись до інших, правда? І я зможу витримати емоції інших. Це також важливо. Звертали ви увагу, що є люди, які можуть легко вислухати вас, підтримати, так? І легко витримати ваші емоції. Тобто емоційний контейнер в людей доволі міцний. А є люди, які кажуть, та не звертай уваги на це. Або, боже, мені б твої проблеми, так? Це говорить про те, що емоційний контейнер цієї людини вже переповнений, і вона не може витримати ваших емоцій, розумієте? Але ж все ж таки потрібно спробувати і запитати, чи ти можеш надати мені підтримку, чи зможете мене підтримати, вислухати. І якщо вам не потрібно коментарі іншої людини, а саме яку підтримку вам потрібно, так? Деяким потрібно і важливо, що їх просто вислухали. Деяким потрібно і важливо, щоб їм надали якісь поради, як потрібно себе діяти в тій чи іншій ситуації. Яка підтримка саме для вас?
Є люди, які не розуміються в своїх емоціях і почуттях, вони не можуть розпізнати, що відчувають, не можуть назвати цю емоцію. І, звісно, вони не можуть назвати і розпізнати емоції інших. Це називається алекситимія. Це все можна розвивати, як кажуть, розвивати свій емоційний інтелект, тобто протилежність, так? Можна саморефлексії, говорити про свої емоції, переживання, ну, одразу до тіла, що відчуває і як відчуває моє тіло. І тоді можна вийти на емоції. А саме краще то звернутися до спеціаліста, психолога чи до психотерапевта. Також я рекомендую вам подивитися мультфільм «Думками на виворіт», або, як ще на нього кажуть, «Головоломка». Там дуже чудово розказують про емоції і, наприклад, дівчинки розказують, як важливо все ж таки всі наші емоції. А зараз дякую вам за увагу, і якщо потрібна допомога, ви можете звертатися до мене.